Пане Богдане, дуже радий вас бачити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Богдане, вибори у Великобританії, їхнє значення для сучасності, для нашого світу.
Ну, кожні вибори в тій чи іншій мірі важливі. Важливо, звичайно, при цьому не перебільшувати значення. Це демократична процедура, яка призводить до зміни уряду, політичної партії при владі. Певні, ну, загрози вибори в Британії такі становили. Вже ви правильно назвали їх непередбачуваними. І, чесно кажучи, спираючись на численні соціологічні прогнози, які публікувались в Британії впродовж останнього часу, ми теж допустили помилку, прогнозуючи, що жодна з політичних партій, які беруть участь у парламентських виборах у Британії, не зможе створити одноосібно парламентську більшість. Тим не менше, деякі прогнози, тут я до певної міри коригуватиму заявлені вами цифри, говорять, що консерватори врешті-решт візьмуть триста двадцять п'ять голосів. Відповідно до британської парламентської практики триста двадцять три достатньо для того, щоб партія сформувала одноосібно парламентську більшість. Отже, таким чином можемо сказати, що перший прогноз, який робили багато хто, і ми, не справдився, і таки буде сформована однопартійна більшість у британському парламенті. Чому чому важливий або чому небезпечний був протилежний варіант? Справа в тому, що з боку, ну, скажімо так, супротивників в парламентському плані, звичайно, в парламентському сенсі цього слова, консерваторів лунали заклики щодо перегляду політики Британії щодо Європейського Союзу. В Британії останнім часом було дуже популярне гасло про доцільність виходу Великобританії, Сполученого Королівства з Європейського Союзу. І отже, тепер, якщо справдяться от прогнози останньої ночі про перемогу консерваторів, подібний розвиток подій виглядає менш можливим. Для нас це важливо, оскільки менше залучення Британії до європейських справ нічого хорошого для України не значило, оскільки це означало б дуже серйозний перегляд, ну, скажімо, акцій основних країн-учасників у Європейському Союзі. Можливо, означало певні зміни або переакцентування певних зовнішньополітичних пріоритетів Європейського Союзу. Отже, ну, ця небезпека хоча й залишається, але стає більш віддаленою. В цьому плані, ну, з певною натяжкою можна назвати, що для України результати парламентських виборів у Великобританії можна оцінювати як позитивні, оскільки різких змін або жодних суттєвих змін у політиці Великобританії щодо Європейського Союзу або щодо України, щодо російсько-української війни, найближчим часом нам очікувати не доводиться. Але, звичайно, це Далеко не єдиний висновок за результатами цих виборів. Є багато інших сюрпризів. Наприклад, впевнена перемога Шотландської національної партії на території Шотландії, де Шотландія як регіон представлений у Вестмінстері, в британському парламенті п'ятдесятьма дев'ятьма депутатами. Отже, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім із них будуть шотландські націоналісти. Це ставить, скажімо, якщо минулорічний референдум про незалежність Шотландії багато хто вважав крапкою у питанні про можливість відділення Шотландії з Британії, от результати, а Шотландська національна партія – це єдина партія в Шотландії, яка виступає за відокремлення від Великобританії. Отже, їх впевнена, впевнена перемога, просто вражаюча перемога на виборах до Вестмінстеру означає, що минулорічний референдум щодо незалежності Шотландії був лише комою, і відповідні настрої в шотландському суспільстві є. Хоча, звичайно, це не означає відділення Шотландії від Британії, це просто означає, що шотландські націоналісти, які є партією лівоцентристською, знаходять швидше і краще шлях до е, симпатій своїх виборців, ніж будь-яка інша британська партія.
Пане Богдане, якщо запитати про стосунки Америки та Великобританії, я так розумію, як і українськ-, Україно-великобританські стосунки, вони не зміняться від цього, адже не зміниться і керівництво, і прем'єр.
Ну, очікувати за будь-яких результатів парламентських виборів якоїсь різкої зміни у стосунках між Британією і Сполученими Штатами не було ніяких підстав. Оце великі торговельні партнери, там просто грандіозні, захмарні для, так мовити, якщо порівнювати з українським бюджетом або з фінансовою системою України, захмарні взаємні інвестиції. Ну, це країни, які мають, звичайно, ми це розуміємо, історичні тісні зв'язки, військові зв'язки і будь-які інші. Але ну, те, що консерватори залишаться при владі, і пан Кемерон, очевидно, найближчі дні сформує новий уряд, ну, от означає, що ну, взагалі ніяких змін, суттєвих змін або помітних змін найближчим часом у стосунках Британії і Сполучених Штатів очікувати взагалі не варто.
Пане Богдане, тепер, якщо ви не проти, декілька хвилин про вибори шістнадцятого року в Америці. Ми знаємо, що вже є <laughs> п'ять кандидатів, здається, республіканців. І досі лише пані Клінтон, Хіларі Клінтон від демократів. Які ваші думки стосовно цього, які ваші прогнози?
Ну, от, перш за все, переглядаючи коментарі під, скажімо, різними новинними стрічками в Британії про результати виборів, я спостеріг, що результати позитивні для консервативної партії Великобританії викликають піднесення у американських республіканців, які сприймають це як хороший сигнал для себе, що їм треба винести демократів, як вони кажуть, із Білого дому. Що стосується президентської парламентської кампанії, вона почалася в політичному сенсі після того, як Хіларі Клінтон заявила про свій намір балотуватися на цю посаду. Але в плані процесуальному, процедурному, в плані Юридичному парламентська кампанія ще не почалась у Сполучених Штатах. Вибачте, не парламентська, президентська кампанія у Сполучених Штатах ще не почалась. Через те не слід, так би мовити, сприймати це як якісь, як якусь сенсацію, відсутність серйозних противників в таборі демократів для Хіларі Клінтон. Це взагалі прогнозовано і абсолютно зрозуміло, що знайти когось, хто від демократів міг би посперечатися от в період проведення демократичної конвенції, тобто з'їзду демократичної партії, який призначить або обере представника від демократів на кандидування на найвищу політичну посаду в США. Тобто до, до, до цього періоду ще є час, це рік. І ясно, що якісь конкуренти Хіларі Клінтон обов'язково з'являться, навіть ті, хто, скажімо, ну, тим не менше, хотітимуть розкрутити свій політичний бренд для того, щоб претендувати на якісь посади пізніше. Так що е, суперечки і конкуренція в таборі демократів пізніше буде. І, до речі, слід нагадати, що в ході виборів, яких Хіларі Клінтон конкурувала з чинним президентом Бараком Обамою, теж ніхто не, між іншим, не прогнозував, що в таборі демократів з'явиться якийсь серйозний конкурент для Хіларі Клінтон. Тим не менше, він з'явився і дуже харизматичний, який переміг її, а далі переміг і республіканця на, на виборах. Що стосується, знову ж таки, в республіканському таборі абсолютно прогнозована всіма картина. Проблема республіканців в тому, що у них на сьогодні немає харизматичного лідера рівня Хіларі Клінтон, що полегшує можливість для всіх бажаючих претендувати на номінацію від республіканської партії. Хто це буде, поки що сказати, я думаю, абсолютно неможливо.
І,
Є п'ять-десять осіб в стані республіканців, які будуть дуже активно боротися. Там буде запекла боротьба. Подивимось, чим вона закінчиться. Знову ж таки, номінації відбудеться лише за рік.
пане Богдане, на сам кінець, дуже коротко про подорожі Пан Гі Муна останніми днями від Гданська до Києва сьогодні і до Москви завтра. Дуже коротко про очікування.
Ну, особисто в мене немає ніяких очікувань. Більше того, на місці української, української дипломатії я б не приймав би пан Гі Муна по дорозі на парад в Москву. От, звичайно, генеральний секретар ООН – це цікава в міжнародних відносинах фігура, постать і посада. Але, ну, треба мати, мені здається, достоїнство. Якщо хтось хоче спостерігати за проходом по Червоній площі тих військових підрозділів, які вбивають українців на війні українсько-російській, ну що ж, ми не можемо заборонити людям реалізувати це право, в тому числі генеральному секретарю ООН. Але це означає, що, ну, принаймні, в контексті відвідання цього параду в Москві нам не треба, не слід приймати його в Україні. Мабуть, хтось із радників генерального секретаря пояснив йому, як буде сприйматися багатьма державами в Європі його візит нинішній до Москви. Через те він намагає компенсувати от деякі іміджеві втрати для себе, відвідуючи Польщу, Україну, показуючи, що нічого серйозного, мовляв, значить, я е, готовий відстоювати і ваші інтереси, представляти все світове співтовариство. Ну, мені здається, це абсолютно недоречно. І ще раз повторюю, під різними красивими дипломатичними приводами я б не приймав би його сьогодні в Києві або будь-коли от в найближчий час до чи після параду в Москві.
Богдане, дуже чітка позиція. Насамкінець два слова привітання, точніше не привітання, а два слова побажання українцям.
Так, сьогодні, сьогодні, ви знаєте, дуже важливий день для українців. Сьогодні вперше в Україні засноване свято Дня пам'яті і примирення. От сьогодні, нарешті, ми після двадцяти чотирьох років незалежності зрозуміли, яким шляхом треба рухатись для того, щоб творити свою національну свідомість, свою національну історію, для того, щоб не ворогувати всередині країни, а згадуючи ті лихоліття, які ми пережили, коли не мали своєї державності, і ті величезні втрати, які ми понесли саме тому, що ми не мали своєї державності, не могли відстоювати свою лінію національну. От ми повинні примиритися один з одним, ми повинні примирити тих ветеранів, які ще досі живі, ми повинні змиритися з своєю пам'яттю, що так сталося, ми були розділені, це не наша вина, це наша біда. Ми повинні зробити висновки з історії для того, щоб в майбутньому, коли ми зіштовхуємося зі злом, яке е, вирушає на нас, суне на нас з-за кордону, ми повинні виступати єдиним фронтом, єдиною стіною, єдиною державою, єдиною нацією. От сьогодні той день, коли ми вперше повинні задуматись над цим і сприяти тому, щоб от така, щоб вироблення єдності українців стало фактом, щоб ми були нацією і державою об'єднаною. Це важливий день сьогодні.
Пане Богдане, дуже вам дякую і за ваші коментарі, і за ваше побажання, привітання. Bogdan Yaremenko був разом з нами на зв'язку з Майдану закордонних справ, експерт у міжнародній політиці. Ми дякуємо йому і очікуємо у гостях у студії.